О, наша цибулька, бачите? От. Тут в тій цибульці росте подорожник. Що тут ще є? Різні трави. Вот. Цибулька на вікні. От. Подорожник от вже виріс більший. От. Як можете бачити, от. Вот, тут от один кущик був обрізаний, а тут такі жовті є ці жовті ці висохші пір'я. От. Обрізав і, во, бачите, є цей нові пір'я почав опускати. От. Вот, от такого виростає цибулька на вікні за майже 2 тижні часу. От. Так що садіть собі цибульку на вікні. От. Ще різні є трави. От. Я пересаджував її. Точніше, міняв зверху землю, і воно мені дало нові види рослин, от, які насіялися в саду. От. От, земля була взята з саду, от, так що тут нічого не куплялося, а цибулька була вирощена з насіння. От. Цибулька батун. Так що садіть собі, друзі, цибулечку, і буде у вас на вікні цибуля круглий рік. От. Вона зараз швидше росте, ніж в саду, бо в саду холодно, а в хаті тепло. Так що отакі справи. От. Це багаторічна цибуля, її можна весь час обрізати, і вона весь час буде давати, не треба садити наново, буде давати вам свіжу цибульку. Вот. Так що такі справи, друзі.